До вашої уваги неймовірна новинка – чарівні комплекти постільної білизни від улюбленого співака мільйонів. Тільки для наших глядачів представляємо фірмову колекцію постільної білизни «Все для тебе» від Стаса Михайлова. Його найвідоміші хіти знайшли своє відображення в унікальному дизайні, який розроблявся за участю самого співака. Приємною несподіванкою для вас стане подарунок, який ви знайдете у придбаному комплекті.
Сьогодні я запрошую вас разом зі мною поринути у чарівний світ музики, ніжності і кохання. Представляю вам вишуканий набір постільної білизни «Лондон» з колекції мого улюбленого співака Стаса Михайлова. Його оформлення виконано у ніжно-пастельних тонах з пурпурно-рожевим відтінком. Це немов кольори прихованої пристрасті. З першого дотику ця білизна огорне вас своїм теплом і м'якістю. Неймовірно приємна на дотик, витончена і делікатна. Ви з задоволенням поринете у її лагідні обійми. Оформлення постільної білизни «Лондон» втілило у собі романтичний настрій одноіменної пісні Стаса Михайлова. Це чудовий подарунок для усіх шанувальників від улюбленої зірки. Він немов переносить нас в омріяне місто, де лунає ніжна мелодія і слова кохання. Лондон неодмінно заворожить вас. А ще на вас чекає сюрприз. Окрім комплекту постільної білизни, ви також отримаєте диск з найкращими піснями Стаса Михайлова.
Найніжніша бязь, м'яка та приємна на дотик, вона має гладеньку поверхню, що запобігає створенню ефекту пілінга. Тканина має високий коефіцієнт зносостійкості і не втрачає яскравості навіть після багаторазового прання. Комплекти представлені двома типами – для півтораспального та двоспального ліжка з наволочками розміром сімдесят на сімдесят сантиметрів. Ви маєте можливість обрати будь-який комплект постільної білизни з колекції «Все для тебе», і він стане чудовим подарунком, який приємно не тільки дарувати, але й отримувати.
Лише один дотик, і ви поринете у таємний казковий сад, де над розсипом голубих і золотистих квітів мерехтять невагомі метелики, а між ними ховаються переплетіння музичних рядків з одноіменної пісні Стаса Михайлова. Уся неймовірна енергетика співака втілена у цих чарівних візерунках. І глибокий синій колір, немов колір пісні, огортає вас, даруючи солодкі сни. Подивіться, як ідеально підібрані відтінки, як золоті візерунки, немов зірки, грають на нічному темно-синьому небі. І не забувайте про подарунок, що міститься у кожному комплекті – диск з найкращими піснями Стаса Михайлова. Зробіть подарунок собі або близьким. Вишуканий комплект постільної білизни «Ніч» прикрасить не тільки вашу спальню, Він прикрасить ваше життя.
У вас є можливість замовити півтора або двоспальний комплект, до якого входять дві наволочки зручного розміру сімдесят на сімдесят сантиметрів. Особливу увагу зверніть на якість матеріалу, з якого виготовлена білизна, адже бязь – це стовідсотково натуральна бавовняна тканина, яка відома своєю зносостійкістю. І не має значення частота прання, ніщо не в змозі змінити ці чудові кольори. І не турбуйтеся, що тканина почне кашлатитись, це неможливо. Ви довгий час насолоджуватиметесь улюбленою постільною білизною.
Милі янголи шепочуть один одному про своє ніжне кохання, яке відносить їх до омріяних берегів. Ніжний блакитний колір комплекту «Береги мрії», немов джерельна вода. Саме композиція Стаса Михайлова «Береги мрії» надихнула на створення цього витонченого дизайну. Доторкніться до цієї м'якенької тканини, і ви відразу відчуєте бажання загорнутися у неї. Комплект постільної білизни «Береги мрії» входить до ексклюзивної колекції від Стаса Михайлова «Все для тебе». Придбавши цей комплект, ви немов опинитесь у своїй мрії серед ніжних кольорів, майже як в улюбленій пісні, рядки з якої знайшли своє місце серед казкових янголів.
Кожен з комплектів колекції «Все для тебе» існує у двох розмірах – півтора спальному та двоспальному. До його складу входять дві наволочки розміром сімдесят на сімдесят сантиметрів, одне простирадло та одна підковдра. Бязь забезпечить довговічність ваших комплектів. Вони надовго залишаться такими ж приємними на дотик, такими ж гладенькими та м'якими, немов ви щойно придбали цю білизну. Телефонуйте саме зараз за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте комплект постільної білизни з колекції «Все для тебе». Ваш дзвінок не коштуватиме вам ні копійки. Наші оператори з радістю проконсультують вас по усім питанням. Встигніть придбати ексклюзивну постільну білизну від Стаса Михайлова. До речі, вас чекає сюрприз, бо в комплекті ви знайдете диск з піснями свого улюбленого співака.